Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую на заняття з грамоти.
Нам сонечко всміхається, радійте, дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. Діти, а чи зрозуміли ви, що я вам сказала? Я вважаю, що так, адже я вам говорила зрозумілі слова. Діти, є слова, що називають предмети. Дивіться на картинки і називайте предмети, зображені на них разом зі мною. Сукня, яблуко, повітряна кулька, помідор, суниця, чобітки. Бувають слова, що є ознаками предмета. Я називатиму ознаки предмета, а ви відгадайте, про який предмет йдеться. Смачна, соковита, маленька, солодка, червона, малина. Красива, нарядна, святкова, жовта, сукня. А тепер ви будете називати ознаки предмета. Я вам буду показувати предмет. Кулька яка? Подумайте і скажіть. Повітряна, зелена, кругла, легка. Це шапка. Яка вона? Блакитна, тепла, в'язана, нова, улюблена. Є слова, що називають дію предмета. Вони розповідають про те, що робить предмет, і називаються словами-діями. Їде, сигналить, мчить, везе. Автомобіль. Підстрибує, котиться, можна кидати. М'яч. Збирають, миють, смакують. Суниця. Тепер погляньте на малюнки і скажіть, що роблять діти.
Діти що роблять? Діти сплять. Погляньте на цей малюнок. Що роблять діти? Діти плавають. Що роблять діти? Діти малюють. Що роблять діти? Діти їдять. Що роблять діти? Діти будують. На цьому наше заняття закінчено. До нових зустрічей!